У Луцьку третю добу шукають зниклого юнака. Хлопця звати Михайло Ксендзик. Йому 24 роки. У п'ятницю 20 червня о 17:20 він нібито вийшов з ЛНТУ. Відтоді його ніхто не бачив і не чув. Зі слів матері, мав йти маршрутом: вулиця Львівська, перетин із Даньшина, дворами до магазину «Щедрик» на Потебні, далі по вулиці Гнідавській до Данила Галицького. Прикмети: зріст 186 см, худорлявий, завжди в окулярах, оправа чорна. Був одягнений в чорну футболку з дрібними білими пальмами, сині джинси, сірі кросівки. У ТЦК, повідомила мама хлопця, його немає. Як поінформували в поліції, до пошуків зниклого залучили спеціальну техніку, правоохоронців, представників громадських формувань. Оперативники продовжують переглядати відео з усіх камер спостереження. Мобільний телефон відімкнений. Усіх, кому відома будь-яка інформація про його місце знаходження, просять повідомити правоохоронців.